Вітаю всіх! Мене звати Перепелиця Світлана. Сьогодні ми зустрілися на 9-му уроці, який називається «Родова система. Наш род». Ми вивчаємо квантову психологію простими словами. Сьогодні розглянемо нашу родову систему. Я думаю, ні для кого не буде секрет, що ми состоїмо не тільки з самого себе, а за нашими плечима є велика родова система. Дуже важливий аспект на нас влияє 7 поколінь, тобто 7 поколінь, котрі були до нас. А це по кількості 256 предків. І кожен з них проживав окремий досвід. Деякі досвіди перетинаються, деякі досвіди дуже схожі. І ось ці всі досвіди, це є програми, вони на нас дуже сильно влияють. Що з цим робити? Я пропоную, щоб кожен з вас занурився в свою родову систему. Тобто почніть впізнавати, почніть виявляти, почніть бути оцим слідаком своєї родової системи. Тобто узнавайте у своїх батьків, яке у них було дитинство, як вони відносяться до чотирьох головних сфер. Це до сфери здоров'я, до сфери відносин, до сфери грошей і до сфери реалізації. Також дізнайтеся у бабусь, дідусів або у батьків про їх батьків, як вони жили, особливо як дитинство їх проходило, і як вони відносяться до чотирьох головних сфер: здоров'я, фінанси, реалізація та відносини. І так ви зможете виявити вже родові програми по цим головним сферам. Тобто ви вже зможете розуміти, які заложені у вас деструктивні програми, які заложені у вас конструктивні програми. І на основі цього ви будете розуміти, чому ви так або іначе себе ведете в якихось обставинах. Тому що вже доказано, що із 100% 95% це є уже готові установи, програми і коди, які мають 95 акцій. А лише 5% акцій – це наше осознаність. Тобто це є те, що я осознаю. А те, що є несвідомим, оці 95%, в них головний руль, да, до нашого життя. І якщо ви будете дізнаватися, що ж там заложено в ці 95%, з яких програм складаються вони, ви будете розуміти, як буде складатися ваше життя. Знаєте, навіть є таке дослідження дуже відомого психотерапевта, який каже, що можна поспілкуватися з 5- або 7-річним хлопчиком або дівчинкою і просто задати деякі питання, і як дитина відповість на ці питання, можна відразу скласти, яке буде життя у цієї дитини. Тому що там вже проявляться оці 95% акцій, да, які дуже впливають на нас. Я вам пропоную, щоб ви дізнавалися про себе через свою родову систему. Так дуже легше, і мозок наш буде легше сприймати цю інформацію. Тому що коли ви будете пізнавати саме себе, то там будуть <laughs> відкриватися такі програми, до яких, ну, можливо, ви відразу і не готові будете. А коли ви це будете дивитися через призму досвіду мого предка, то вам легше буде це сприйняти. І вам буде легше це змінити. Тому що ви будете розуміти, що це не ваш досвід, це досвід вашого предка, а ви, як потомок, ви можете вибрати інший вибір, да, і ви можете там якось по-інакшому відреагувати там на ту чи якусь іншу ситуацію. Тобто, я вам пропоную прямо відобразити генеалогічне древо. Це можна зробити самостійно, маючи свої особисті ресурси, тобто це спитати у своїх батьків, спитати у сусідів, де ви виросли, спитати у бабусів, дідусів, прабабусів, прадідусів, тьоть, дядь, сестер, братів, крьосних, там, ну, да, усіх спитати, хто що знає про ваш рід. І кожен вам потрошечку, да, вже дасть якусь інформацію. А щоб подивитися глибше, наприклад, там третє, четверте, да, покоління до вас, це прапра вже, да, йдуть, то ви можете через ЗАГС, через РАГС, наприклад, я, нічого не знаючи про свого батька, я, маючи просто свідоцтво про народження, да, можна просто піти до РАГСу, і там є всі записи. Ну, чесно кажучи, <laughs> мені не дуже там допомогли, але я це теж сприймаю так, що я ще не сильно готова туди глибоко дивитися. Ну, це правда, так, в мене, да, стосовно батька своя, да, ситуація. Так ось, але я вже узнала точно, да, якого він року народження, коли він помер, да, яка дата, і як звали його матір. Про батька там не було чомусь інформації, да. Ну, можливо, да, було оформлено, що мати-одиначка. І так само мені стало відомо, що, можливо, в мене є ще сестра або брат по лінії батька, але в РАГСі цього теж не було позначено. Я здогадуюсь, що, можливо, там теж було оформлено як мати-одиначка. Да? Тобто вже є теж, да, ось такі паралелі, повтор цього сценарія, але можна йти далі. Тобто РАГС – це так, тільки якісь там перші дві лінії до вас. А можна через спеціальні установи, через державні якісь реєстри подавати заявки. Вже я знайшла, куди подавати заявки, є і в соціальних соцмережах теж. Ну, наразі є, да, і державні установи, і частні установи, які за платні <laughs> основи, да, на платній основі можуть вам зробити це генеалогічне древо. Для чого це? Дивіться, я хочу привести такий приклад. Ну, по-перше, да, це все робити просто, щоб ви розуміли, що ваш рід – це є ваш ресурс. Тому що кожна клітинка ваша, вона є не тільки ваша, вона вже пропитана енергетикою усіх ваших предків. В основному це оцих 256 предків, які є 7 поколінь до нас. І навіть в слові «сім'я» 7 раз я, тобто 7 поколінь в мені. І це теж таким словом, як сім'я. Хоча сім'я – це я, там, чоловік і діти, да? А це вже родова система. Але в слові сім'я заложена ще оця основа, що саме я – це вже є 7 раз я, да? Тобто 7 поколінь.
Так ось, дивіться, наша родова система – це наш великий ресурс. І є такий приклад. Візьміть, наприклад, олівець. І один раз отак в зошиті проведіть лінію. Це будемо вважати, що це нейронна связь якоїсь програми. Наприклад, програма, де гроші є грязь. І можна взяти терку, стереть карандаш і, в принципі, нічого не останеться, да, ніякого сліду. Це приклад того, коли один досвід одного предку був прожита ця програма, де є гроші-грязь. А якщо ми один раз наведемо олівцем, і по цій ж лінії другий, третій, п'ятий, там, десятий. Тобто, а що, коли оцю програму прожили 10 предків? І потім, як би ви не стирали, навіть слід останеться, да, у цієї лінії. Це каже про те, що чим чаще повторювався один і той же сценарій, одна і та ж програма, один той ж самий код, це все чуть-чуть, да, про різне, то він дуже сильно зостався, да, він оставив слід, він уже оставив слід в нашій родовій системі. Розумієте? І як би ви від цього не відштовхувались, навіть якщо ви і не знаєте, хто вообще проживав цей код, цю програму, цей досвід, хто саме повторював цей сценарій, це ніяк не, ну, це не важливо. Важливо те, що є слід, і він вже буде відображатися у ваших нейронних зв'язків, да, які є в мозку. Вже буде кожна ваша кліточка, вона буде вже пропитана оцим кодом. Розумієте? Ну, наприклад, гроші – це є зло, або там за гроші вбивають. І чим чаще, да, проживали цей досвід з цим, да, ствердженням, тим це доводить те, що 100% він є у вас. І так трапляється, що ви можете прожити все життя і не мати взагалі уяви, що у вас є там такий або такий код. Але ви вже це передасте іншому поколінню, да, вашим дітям. І щоб менше передати оцих негативних саме програм, я вам і пропоную дослідити свою родову систему. Тобто, якщо ви будете розуміти, як прожили ваші предки, з якими установами вони, а це буде показувати їх досвід, де вони працювали, що вони полюбляли робити, там яке хобі було, та причина смерті. І це вже вам дасть вже відкритий, скажімо так, каталог у цих всіх програм. І ви можете вже з цими виявленими програмами йти і пропрацьовувати з психологом, щоби і самому не натрапитися на цю програму, і щоб ваша дитина, тому що ви в своєму житті можете і не натрапити, да, на цю програму. Ви можете прожити життя і, ну, там, саме цей досвід, да, і не затронути. А ваша дитина, вона може це затронути. І щоб це не трапилося, так, мішають голосом, і щоб це не трапилося, ви можете вже взяти, дослідити і анулювати. Ви знаєте, раніше було навіть такий приклад, традиція передавати із уст в уста своїм дітям все, що знали за 7 поколінь до нас. Тобто це прям є традиція. В деяких странах вона і осталася, ця традиція. В наших странах, в нашій країні цього нема, на жаль. І це теж було зроблено наміром, тому що якщо би ми знали, ми, знаєте, як кажуть, коли ти ознайомлен, да, ти вооружен. Ну, тобто, коли ти знаєш, да, які є програми, ти знаєш, з чим працювати, да, з якими кодами і як їх трансформувати. Ну, так склалося. Якщо ви самі будете досліджувати свою родову систему, є одне правило – це не осуджувати, не звинувачувати ваших предків. Ні одного. Неважливо, який там був досвід. Навіть якщо це вбивство, воровство, мошенничество, там, за ґратами сиділи, самовгубство, не знаю, там, ну, тобто, саме головне, щоб від вас туди йшла лише одна енергія – це енергія вдячності. Тому що ми живемо на цьому світі завдяки оцим всім досвідам, які прожили наші предки. Я в додатку Дам дуже, ну, більш детально розповім, як можна самостійно зробити оці родові крила. Але там буде чисто, щоб ви почали вже, да, там своєю рукою проявляти. Але додатково треба буде прям ртом своїм спитати у мами, у тата, у бабусі, у дідуся, як вони жили. І по декілька, да, термінів, як вони відносяться до грошей. І мати там скаже, наприклад, ну, не в грошах щастя, все, ви вже раз і собі помічаєте, що є така родова установа. Потім там про відносини. І, наприклад, там за відносини скажуть, там, всі чоловіки козли. Це теж вже є, да, родова програма. Там по поводу реалізації. Ну, тут може там по типу, а що це таке взагалі? <laughs> Або там проявлятися нельзя, не можна, да, бо ну, там, можуть осуждати. Да? Ну, тобто просто ось так за чашечкою кави або чаю можна попитатися. І, до речі, це дуже класна техніка. Коли ви в якийсь момент, ну, скажімо так, відчуваєте, да, що ваша там мама або тата не дають, да, оцей життєвий ресурс, бо вони стали як дитина. І в цей момент класно спитати своїх батьків там, а як тебе виховувала мати, а яке в тебе було дитинство? І коли мати або батько буде розповідати про своє дитинство, вона буде вже згадувати своїх батьків, і в цей момент вона якби заякорить своє місце, що вона є дитина по відношенню до своїх батьків, а не по відношенню до вас. Тобто, коли, в принципі, ви питаєтеся у ваших предків за їх дитинство, за їх батьків, то це класно вертає їх на своє місця. І вас також вертає на своє місця. Це ми, до речі, проходили на першому уроці, але це, да, вже зі сторони родової системи інформація. Ось так. Тобто, коли ви будете досліджувати, досліджуйте з цікавістю, просто дослідити, а як жили ваші предки, просто виявити, які у вас є програми, і посилаємо туди тільки одну енергію – це енергію вдячності. Я вам дякую, я вам вдячна за те, що прослухали 9-й урок. Ще буде додаток. І наступний урок, він буде вже заключний. Тема буде вдячність. Там роздивимося більш детально цю енергію. Я з вами поки прощаюсь.